Доброго дня, малята! Красуня Зима вітає вас та хоче дізнатися, що ви про неї знаєте. Пограємо в гру "Зима, яка вона?" Пограємо в гру "Зима, яка?" Дивіться уважно і повторюйте разом зі мною. Зима яка? Зима святкова. Зима кришталева. Зима весела. Зима іскриста. Зима зоряна. Зима чарівна. Зима вітряна. Зима срібна. Зима морозна. Зима білосніжна. Малята, зимонька дякує вам, що ви знаєте стільки слів про неї. До побачення! До нових зустрічей!